Доброго ранку, шановні друзі, доброго ранку, шановні колеги, поети, поетки, шанувальники поезії. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб подякувати нашим хлопцям З С У за нашу охорону, за спокійну ніч, за ранкову каву, що ми маємо. Ранкове читання проводиться для збору донатів на підтримку наших захисників. Збираємо кошти на дрони, на автівки, на ремонт автівок. Посилання на донати ви можете знайти у низу відео. Будуть розміщені посилання. Сьогодні ранок <clears throat> я хотів би розпочати свою поезію. Забубонів дощ, захурдело листя, багряно-жовте помалу летіло вниз. Я й досі не знайшов собі місця. Маю лиш знак оклику, кому і старенький дефіс. Взагалі, що казати? Мовчання воно глибоке, пронизливе, беззаперечне, аптечне, лікарське. Головне, щоб в міру, без передозу, не відчувати хмільного наркозу, наживо, у свідомості, не відчувати в мовчанні втомості, вже не чекати відзнак та відомості, мовчки, помалу, в осінню тишу, знов бубонить дощ. Доброго ранку, друзі, всім, хто приєднується. Заосенило, зябко, дощ, калюжі, плащ, парасолька, берці на ногах. Від цього холоду до всього став байдужий. Шукаю спокою в самотності і в вітрах. Вночі наспівує мені він у віконце, в шпаринку шепче, що розвиднеться колись. Розітне хмари, знову ясне сонце, здійсняться мрії, що ще й досі не збулись. А поки йти мені осінніми стежками, шукати вітру твої голоси, я їх відчув у самоті з роками, у самоті моїй, і ти зі мною єси. Шановні друзі, я хотів би ще раз наголосити, що ранкове читання ми проводимо для того, щоб подякувати нашим захисникам, подякувати нашим захисницям за ранкову каву, за спокійну ніч, що ми ще досі живі. Ранкове читання проводиться для збору коштів на допомогу З С У, на автівки, на дрони, на сітки маскувальні. У кого є бажання задонатити, посилання буде знаходитися в кінці відео.
Ранкова кава знов без тебе, я вщент розбитий, як авто. Кажуть, психолог якийсь треба. Я розумію, що не то. На що мені його розрада, його пігулки та компреси? Мені до тебе швидше треба, тоді в життю будуть прогреси. Зрання поцьомать милий носик, в долонях душу обійняти. А зараз треба у кав'ярню, знов гірку каву допивати. Живу поволі, без депресій, що дало небо, те тримаю. Я присмак кави, навіть з перцем. Повір, кохана, добре знаю. І що ти думаєш, прийде? Залишив всесвіт задля тебе, її життя немов політ, а для польоту небо треба. А для польоту є лиш мить, не маю часу для овацій, єдиний подих і горить моє кохання, світ абстракцій. Не маю часу на дубляж, немає місць для розвороту, її життя немов форсаж, це сенс космічного польоту. На цих великих швидкостях життя немов би завмирає. У небі моїм зорепад і серце навіки кохає. Старе село лишає слід по собі на все життя з дитинства юних літ. І справа не в селі, а в особі, що сокотила перший мій політ. І я не я, і хатки потемніли, і вулички звертають не в той бік, кудись роки мої назавжди відлетіли, і цим нещадно вкоротили вік. І вже м'яча ганяють інші діти, жалить кропива п'яти не мої. У річці юність більше не узріти, за нею в лісі плачуть солов'ї. Лиш тіні ходять вечір під тинами, неначе щось шукають наосліп. Я бачив юність, що біжить стежками, її хлопчина ще не вклав у сніп. Вже у тісті вся квартира, трішки ручки, трішки ніс, млинець смачний, бо з кефіром, взяв до стелі й приріс. Кіт нявчить, неначе плаче, за млинцем до стелі скаче, хоче теж млинця з кефіром, щоб заснути тихо з миром. А наївся, то співає, не життя, а щастя має. Навіть у раю старці теж печуть собі млинці. То як блисне громовиця, з неба побіжить водиця, сам святий Петро млинцями пригощається з братами, по одному та на брата, вже у раю буде свято.
Вже став скупим на вподобайки. Своє тримаю при собі, щоб не нарватися на лайку. Хто зна, що в чужій голові, хто зна, у кого які думи, що у душі чужій болить, можливо, радощі чи суми, зсередини його ятрить. Навіщо ж душу зачіпати? Єдиний Бог лікує все. Терпіння в серці треба мати, воно і спокій принесе. Трошки гумору зранку. Гу, кажу тобі. Гу. Колись було легше покорити серце. Не купував паночці ні конфет, ні люстерце. Завалив мамонта, притяг до пещери, взяв палю у руки і звільнив печеру від злої пантери. От тобі і хижа, і їжа. Хто стоїть? Навіть донька вождя за мною плачеть та ноїть. А зараз подавай лиш букети і конфети. У театр на мерсі, багаті на балети. Достаєш гроші із схрону та купуєш коханій золоту корону, а вона крутить носом і коприздоситься. Каже, на мене отой мамонт негарно коситься. І знов палю в руки, та й показуєш мамонту науку. І все ж колись причарувати було легше, простіше. Дівчата були менш вибагливіші і ніжніші. З однієї шкіри мамонта одяг на усю родину. Зручно, тепло, хоч і шкода скотину. Шановні друзі, я вас вітаю на просторах інтернету. Хочу знову нагадати, що ми проводимо збори для допомоги Зе Ес У. Велика подяка нашій чудовій групі, чудовій поетичній родині, в якій є можливість бути корисним. Мій друже, що ти лишиш по собі? Що буде після тебе проростати? Що будеш мати в своїй сивині нащадкам скарб пізнання передати? Окрім садочка вишень та грушок, біля хатинки на чуднім узліссі, може, залишиш в спадок кожушок, ще й для свитинки залишиться місце. На добре слово є свій покупець, його Господь дає тобі в науку. Ти сам володар щастя свого, ти творець, тож в слові протягни нащадкам руку. Воно не згасне у віках, не вмре. У дітях твоїх буде жити, колосити, щоб знало покоління молоде, у слові сила, що спроможня оживити.
Як в останню молитву читатиму вечір, зніму тяжбу зажури з сутулених плечів, поміркую над тим, що пішло в небуття, надто мало відміряв мені те життя, а життя то не карти, нема що гадати, час до пращурів в небо йти спочивати, що зігріє серденько в останню хвилину, я згадаю з любов'ю кохану людину. Боже небо, скажи, ти чому зажурився? Ти на моє кохання з небес подивився? Моя маленька, ти пам'ятаєш, як до безтями мене ти кохаєш, як у розлуці немає покою, кожного разу, коли не з тобою. Я кілометри свої не рахую, і за роками ніяк не жалкую, поряд ходжу, наче зовсім з тобою, тому й не маю на серці покою. Що мені роки під небо, під ноги кидати? Я до безтями вас буду кохати, не перетну жалюгісінькі метри, наче між нами віки, кілометри, наче між нами століття, кордони. Є у дорозі мої перепони, але кохання моє не згасає, наче лелека у небі літає, тож не журися, а сяй, наче сонце. Я через роки загляну в віконце, може, зітруться в житті перепони, і поміж нами не будуть кордони. Не з цього світу, так і є, не в нім шукать мені відраду, сприймаю все, як Бог дає, а Бог веде до свого саду. А що мені щодень, що ніч, що сонечко, що блискавиці, не можна шляхом навпростець, щоб колос не зломить пшениці, а колос гнеться до землі, його господар доведе до ладу, полову вітер обнесе, полову не візьмуть до саду. За кроком крок, як завдання, збагачую своє знання, лиш перед Богом відповісти змушу, якщо пораню чиюсь душу. А часом стану, зупинюсь, до татка в небо подивлюсь, та й просю в нього сили волі, щоб передчасно на вітру половою не впасти в полі. До Господа в небо маленька красуня на хмарці летить. Вже навіть не страшно, нічого не гуркоче, нічого не болить, а татко небесний зустріне красуню, прижме до грудей. Тут зранку зібрались і всі передчасно, багато людей. А де моя мама? Красуня питає. А може, мене вона досі шукає, а може, чекає мене у лікарні, тож ми розминулись, і пошуки марні. Тож просю тебе, мій небесний татусю, я маму не лишу, я з нею буть мусю.
Маленька красуня від серця просила. Я світу не бачила, я навіть не жила. Питала маленька небесного тату, чому вбиває дітей війна клята? За що нас Росія сьогодні бомбила? Мій батечку Боже, чим я завинила? За що ти, Боже, любиш нас? Навіщо грішника прощаєш і у Писанні обіцяєш, що не покинеш в темний час? За що ти, Боже, любиш нас? За наше театральне дійство, за неслухняність лиходійство, за гріх прощений в кожну днину, даруєш чудну світлину, як найціннішую перлину. За що ти, Боже, любиш нас? Як можна грішника любити, який, живучи у багні, не є подобою тобі? За що ти, Боже, любиш нас? Ну добре, добре, хай то буде. Живуть в гріхах невірні люди, але навіщо кожен раз ти їм даруєш новий час? За що ти, Боже, любиш нас? Скажи, за що мене любити, якщо я годен брата вбити, а ти готов мене простити, всім тяжким злі не осудивши, до смерті мене возлюбивши, хочеш пробачити мені? Я все не вартий, Боже. Ні. За що ти, Боже, любиш нас? Найбільша відстань – півкроку до тебе. Важлива розмова – звичайне мовчання. Крок впрірву чи небо, без сумніву треба. Півкроку до тебе, а скільки вагання? А що мені небо, як зорі не сяють? А що мені прірва, якщо знизу тиша? Півкроку до тебе. Звершу без вагання, безглузде мовчання, відштовхують небо, бо час не стирає ні пам'ять, ні душу. Півкроку до тебе. Тож стоїти мушу. Шановні друзі, шановні колеги, я вдячний Богу за сьогодні.